Дорогі брати і сестри, хтось порівнював життя до супермаркету. От як в магазині. Ми ходимо, вибираємо, набираємо повний кошик, приходимо до каси і доводиться розраховуватись. І не, зда- не знати, чи нам вдасться. Так само і в житті, що б ми не робили, буде момент, коли дамо звіт за свої вчинки, за свої рішення, за той вибір, який ми з вами зробили. І ось якщо продовжити оце порівняння життя до супермаркету, я думаю, що всі зауважили, що в будь-якому супермаркету, коли б ви не зайшли, постійно голосно грає музика, крім того, є шум, гам. І саме через той шум, гам, голосну музику ми дуже часто забуваємо, задля чого прийшли, набираємо повного кошика і зазвичай приносимо до, до хати не зовсім то, що хотіли, і зазвичай не те, що нам потрібно. Так само і в житті. Дуже багато гамору. І через той гамір в нашому житті ми теж припускаємося багатьох помилок. Приймаємо невірні рішення, робимо невірні вчинки. І що саме головне, через весь той шум, гамір, ми дуже часто забуваємо, що в житті головне, а що в житті другорядне. Саме через той шум, гамір, ми в дійсності забуваємо, задля чого живемо, і так життя проходить чимось наповнене, а поглянути назад насправді пусте. І ось саме тому час від часу потрібно зупинитися. Час від часу потрібно увійти у цю тишу, щоб прислухатись не до того, що зовні, не до того, що навколо нас, а до того тихого голосу Божого, який промовляє до нас через Писання, який промовляє до нас через нашу совість. Власне, для цього і є піст, в який ми з вами сьогодні вступаємо. Піст, так, він позначений багатьма відмовами собі, відмовами від багатьох наших прив'язаностей, від багатьох наших залежностей, від того всього гамору, від того всього шуму. Піст, так, це і стримання від гучних забав, стримання від м'ясної та молочної їжі, але найперше піст призначений на те, щоб ми немовби зупинились у своєму житті і подивилися на себе. Мало хто з нас вийде на двір, на вулицю, не поглянувши в дзеркало, чи з нами все гаразд.
А ось натомість в житті ми дуже часто бачимо інших, ми звертаємо увагу на хиби, недоліки інших, але от не бачимо, якими ми є з вами. В житті ми дуже часто осуджуємо інших людей, але не звертаємо увагу на те, якими ми з вами насправді є. От бракує нам у нашому духовному житті оцього дзеркала, духовного дзеркала. Для цього і є піст. Для того, щоб ми, по-перше, позбулись того шуму, гамору, позбулися тих залежностей, бодай постаралися позбутися них. Піст є для того, щоб ми насправді подивились на себе, запитались себе, чесно запитались себе перед сповіддю і у сповіддю, що насправді нами рухає, для чого ми живемо, чого ми прагнемо. І ось коли, відійшовши від шуму і подивившись на себе, ми з вами побачимо, що те, що зазвичай ми засуджуємо інших, самі так поступаємо. Коли ми насправді подивимось на себе, ми побачимо, що дуже часто так само і ми ненавмисно грішимо, ненавмисно так поступаємо, так виходить, і інші люди так само роблять це ненавмисно. Піст деколи буває так, насправді. Піст відкриває в нас не найкращі наші риси. Рідко, коли буває так, що всі наші наміри, всі наші настанови на піст справджуються. Але, напевно, не це важливе. Піст, він є на те, щоб ми зрозуміли, що ми немічні, як і немічні ті люди, яких ми осуджуємо. Піст є на те, щоб ми з вами зрозуміли, як багато ми залежимо від Божої благодаті, від Божої помочі. І інші від цього залежать. І ось коли ми під час посту пізнаємо свої гріхи і прагнемо Божого прощення, саме важливо в цей момент зрозуміти, що якщо ми хочемо, щоб Бог нас простив, щоб Бог нас прийняв на цю, на цей пасхальний бенкет, щоб Господь прийняв нас до свого дому, ми повинні навчитись вибачати і інших. Прощення, от власне, саме для цього є найперше піст. Бо дуже часто найбільшим шумом, найбільшим гамором, найбільшим криком у нашому житті, який спонукує нас помилятись, робити не зовсім те, що хотіли. Зазвичай найбільшим шумом, що отруює наше життя, є, є почуття образи на когось. Заслужене чи незаслуження не має значення. І тяжко деколи позбутися тої, тої образи.
А як? Шкода, що людина не комп'ютер, нема такої клавіші, аби нажати, і оця образа перейшла. І тому, тому важливо, бодай хотіти простити. Просити у Бога оцього прощення. А це можливо тільки тоді, коли ми переступимо через свою гордість, переступимо через свої амбіції. Власне, для цього і є піст. Щоб ми навчилися жити не тільки своїми бажаннями, своїми пристрастями, своїми хочу. Щоб ми зрозуміли, як воно насправді важко жити по Божих заповідях. І щоб, зрозумівши, як воно важко, самим поступати правильно, щоб ми були співчутливими до інших. І, власне, саме тоді, коли ми пізнаємо, які ми немічні, ми будемо вирозуміліші до немочих інших. І більше того, не знати як, але образа пройде. Не знати як, але Господь дасть нам силу, силу вибачити. Але є дуже важливо бодай хотіти, бодай хотіти вибачити. Зокрема, ми живемо з вами в час, військовий час, коли чуємо про то жахіття війни, про несправедливість, що відбувається на Сході. Насправді, ці, ці слова, які ми з вами почули про прощення, вони якось лунають немов з іншого світу. Якось важко, насправді, якось важко їх прийняти. Але, знову ж таки, є дуже важливо не дати злобі, не дати образі, не дати гніву перемогти, перемогти нам, нас. І тому є дуже важливо на час посту обмежити себе у перегляданні новин. Звичайно, ми всі переживаємо. Звичайно, ми всі з вами журимось. Ну, але що саме по собі дасть переглядання новин? Крім того, що вселить в нас розпач, зневіру, крім того, що будемо з вами переживати. Крім того, що, що насправді хіба назбирується від тих новин, хіба назбирується образа на всіх, на владу, на ворогів і так далі. І тому є дуже важливо, це так само шум. І тому молитись ми з вами повинні в декілька разів більше, ніж дивимось новини. Інакше відбудеться оце отруєння. Інакше насправді буде багато гамору в нашому, в нашому серці, в нашому житті, і за тим гамором ми не почуємо того голосу Божого, голосу надії, який промовляє до нас і в житті, і в совісті, і через Писання. Тобто час посту, він найперше мусить бути часом тиші. Відійти, подивитись, немов би, зі сторони на себе, на інших. Час посту є на те, щоб, немов би, тишею перевірити все, чим ми з вами переймаємося, журимось. Піст є на те, щоб за всім тим гамором ми з вами не забули, що є Бог, перед Ним живемо, з Ним зустрінемось, а з чим ми повстанемо перед Ним?
Так само і дуже важливо зрозуміти, що піст є не тільки на те, щоб чогось не робити, від чогось стримати. Піст є найперше на те, щоб зробити щось добре. Присвятити трошки більше часу для молитви, більше часу для читання Святого Писання і духовної літератури. Піст є на те, щоб присвятити більше часу для діл милосердя, для служіння своєму ближньому. І тоді ми насправді побачимо, що, що цей піст не буде просто таким календарним періодом. Певно, що не буде просто дієтою, в яку він час від часу у нас перетворюється. Але піст насправді для нас стане отою підготовкою, підготовкою до свята. І ось є дуже важливо. Перед постом ми з вами чули декілька Євангелій, які немов би налаштовували нас на піст. Минулої неділі ми з вами чули і про, про позаминулої неділі ми чули з вами про блудного сина. Ось піст – це є повернення до тої радості, яку ми маємо з вами в батьківському домі. І ось нехай цей піст в дійсності стане нам, для нас таким поверненням, дорогою примирення з ближнім, дорогою прощення, дорогою очищення, щоб насправді ми були прийняті в батьківські обійми. Слава Ісусу Христу!